Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо наш брифінг з приводу ситуації, яка відбувається в зоні антитерористичної операції, а також е, про рішення Ради національної безпеки президента. двадцять сьомого червня президент України провів нараду з керівниками силових відомств та на підставі рішення Ради національної безпеки та оборони продовжив режим незастосування сили до двадцять другої нуль нуль понеділка тридцятого червня. Україна очікує, що за час припинення застосування сили відбудеться закриття пунктів вербування найманців на території Російської Федерації та припинення пересування незаконних збройних формувань на території Донецької та Луганської областей. Побудова укріплень чи споруд, що заважатимуть мирному життю мешканців Донбасу, буде вважатися порушенням режиму припинення вогню. У разі недотримання умов режиму незастосування сили, Україна залишає за собою право дострокового припинення цього режиму в зонах, де режим припинення вогню, вогню не буде виконуватися. Також на виконання висновків Європейської Ради, які були ухвалені на рівні глав держав та урядів двадцяти восьми країн-членів Європейського Союзу за участі Президента України, очікується, що до понеділка тридцятого червня буде розпочато практичну імплементацію мирного плану Президента України. Забезпечено моніторинг режиму припинення вогню під наглядом місії О Б С Є та ефективного контролю за ділянкою українсько-російського кордону на території дії АТО. Передано під контроль Державної прикордонної служби України пункти перетину кордону Ізварино, Должанський, Червонопартизанськ та відновлено їх діяльність. А також звільнено усіх заручників, в тому числі спостерігачів О Б С Є. Тепер щодо ситуації. Станом на ранок двадцять восьмого червня обстановка в районі проведення антитерористичної операції продовжує бути напруженою. Залишаються захопленими шістдесят чотири об'єкти державної інфраструктури, блокована діяльність ще чотирьох об'єктів. сімнадцята нуль нуль двадцять сьомого червня терористами скоєно п'ять обстрілів блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії в районі населених пунктів Слов'янськ, Червонопартизанськ, Дмитрівка та Краматорськ. На щастя, втрат немає, є троє поранених. Підрозділам Збройних сил України відновлено контроль над блокпостом номер один неподалік міста Слов'янськ.
Вчора терористи продовжували порушувати умови перемир'я. З вісімнадцятої п'ятнадцять до вісімнадцятої п'ятдесят бойовики здійснили мінометний обстріл опорного пункту Збройних сил України на Донеччині, півтора кілометра від пункту пропуску Маринівка. Обстріл вівся з району Червона зірка Шахтарського району. Чотири міни розірвалися в тридцяти-сорока метрах від пункту пропуску Маринівка. Втрат особового складу, озброєння військової техніки немає. Під час цього обстрілу на території Російської Федерації безпосередньо біля кордону спостерігалося переміщення шістьох танків, Б Т Р та зенітної установки. двадцять сьомого червня у другій половині дня бойовики відкрили мінометний вогонь по одному з блокпостів сил АТО неподалік Слов'янська. Обстріл тривав близько двох годин. Внаслідок бою два військовослужбовці отримали поранення легкого та середнього ступеню важкості. Майже одночасно терористи відкрили вогонь з мінометів, автоматичних та підствольних гранатометів ще по одному блокпосту. Там обстріл тривав близько тридцяти хвилин. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Ще один мінометний обстріл терористи здійснили по опорному пункту сил АТО неподалік села Тарани Донецької області. Атаку також успішно відбито. З сімнадцятої нуль нуль до сімнадцятої п'ятнадцяти терористи здійснили обстріл з мінометів та стрілецької зброї блокпосту у селі Іванівка, це перехрестя доріг на Красний Ліман та Ізюм. У відповідь було відкрито вогонь зі стрілецької зброї, А Г С сімнадцять та танку. Атаку успішно відбито, втрат серед особового складу АТО немає. З сімнадцятої сорок до сімнадцятої п'ятдесяти терористами було здійснено обстріл з А Г С сімнадцять та снайперської зброї блокпоста у селі Карповка. У відповідь було відкрито вогонь зі стрілецької зброї. Атаку також відбито. Втрат серед особового складу АТО немає. За сьогоднішню ніч відбулося три обстріли. Зокрема, приблизно о першій годині ночі обстріляли аеропорт Краматорська з південних околиць міста. На початку п'ятої ранку здійснено обстріл опорного пункту сил АТО в районі селища Дубровка. Вогонь вели з мінометів, сім снарядів розірвалось неподалік газорозподільної станції. На початку шостої ранку здійснено мінометний обстріл опорного пункту в районі Крива Лука з боку Ніколаївки. Атаку відбито, втрат також немає. двадцять сьомого червня на Донеччині терористи викрили журналіста, головного редактора міської громадсько-політичної газети «Дружківський робочий». Місце перебування його поки що невідомо.
На сході України продовжується примусове вербування. У Луганській області активізувався процес примусового набору місцевих жителів до терористичних бандоформувань. При цьому був використаний реєстр виборців, складений під час проведення так званого референдуму в Луганську одинадцятого травня. Озброєні терористи звертають увагу насамперед на юнаків призовного віку, які проголосували за самостійність Луганської області. Також у місті здійснюється патрулювання, в тому числі залізничного вокзалу, з метою примусової мобілізації чоловіків, здатних носити зброю. двадцять сьомого червня в результаті проведення ремонтних робіт канал Сіверський Донець-Донбас запрацював у звичайному режимі. Підведення води до міст Донецької області забезпечено. Проте через дії терористів можуть бути проблеми із водозабором в самих містах. В Україні продовжується кампанія щодо надання допомоги українським захисникам. Зокрема, Перечинською райдержадміністрацією на Закарпатті зібрано тридцять сім тисяч гривень для закупівлі бронежилетів для військовослужбовців. Прийнято рішення виділити сто тисяч гривень сім'ї загиблому в ході АТО на сході України мешканцю села Сімер. Чопська міськрада Закарпатської області прийняла рішення про виділення п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі бронежилетів нашим захисникам. І ще одне цікаве повідомлення. Громадяни України, які не беруть участі в антитерористичній операції, також роблять свій вагомий внесок у забезпечення безпеки свого регіону. Нещодавно в Миколаєві було затримано ще одного російського диверсанта. Пильні мешканці помітили машину підозрілого чоловіка, який вів спостереження за військовим аеродромом. Про це було повідомлено спецслужбі. Невдовзі незнайомець був затриманий. При ньому виявлено гранату та вибухівку, якої вистачило для виведення з ладу злітно-посадкової смуги та пошкодження військових літаків. За виявлену пильність миколаївці будуть нагороджені відомчою відзнакою. Будь ласка, ваше питання.
Добрий день, Ірина Павлинок, один плюс один. А скажіть, ну, ці подробиці в Миколаєві, хто ж їх виявив? Може, ми пропустили, там, які це, це військові були, чи просто мешканці, чи там?
Це звичайні мешканці, миколаївці. Це був автомобіль, який знаходився неподалік військового аеродрому із заляпаними номерами, затонованими вікнами. Але е, миколаївці побачили, що ця людина в бінокль спостерігає за рухом і роботою військового аеродрому. Це було сприйнято як незвичайний факт і про це повідомили до спецслужби. Дуже швидко люди зреагували, оперативники цього чоловіка затримали. Дякую.
Катерина Філіпенко, NewsOne. Скажіть, будь ласка, всіх цікавить, звичайно, понеділок, двадцять друга нуль нуль. Чи розробляється вже якийсь план, тобто ми не просимо відкривати якісь там військових таємниць, але хотілося б подробиці дізнатися, що саме буде відбуватися після двадцять другої нуль нуль. Дякую.
План, звичайно, складений, і подробиці його ми не розголошуємо. Дякую.
Е, Ким був той чоловік в автомобілі?
Значить, цей чоловік – це точно диверсант, який мав завдання щодо виведення з ладу військових літаків та злітно-посадкової смуги аеродрому, з якого здійснюються бойові виліти. Він дає покази, всі інші деталі знаходяться у спецслужбі. Дякую.
Ярослав Кречко, телеканал «Інтер». Я тут. Скажіть, будь ласка, за яких умов перемир'я може бути порушене раніше з нашого боку, і яке ставлення до вимог, зокрема, батальйону «Донбас», який вимагає рішучіших дій і скасування перемир'я і активних дій в зоні антитерористичної операції? Дякую.
В рішенні, яке було визначено після засідання Президента України з членами Ради національної безпеки і керівництва силових відомств, є чітко визначений термін про те, що якщо буде не дотримуватися умови режиму незастосування сили, то Україна залишає за собою право достроково припинити. Ситуація моніториться постійно. Якщо виникає якась, сут, якась суттєва загроза, одразу буде скликано склад членів Ради нацбезпеки, керівництва військових відомств і буде прийнято рішення на застосування сили. Щодо батальйону, який озвучив свої інформацію про те, що він не згоден з такою постановкою питання. Значить, виконавча дисципліна завжди була головною причиною перемоги. І якщо вирішено на вищому рівні з керівництвом силових структур, головним Верховним Головнокомандуючим Збройних сил Президентом України питання про якісь дії, то це законні дії і вони мають бути виконані. Ніяка анархія в стані, коли країна майже перебуває у військовому стані, вона не має місця. Це призведе до загибелі. Тому порядок – це перша умова перемоги. Дякую. Є питання ще? Дякую всім за увагу.